Це Боріс, Джо і Анджей. Його збила машина і була артерія. Ми забрали, прооперували його. Тварина стерилізована з паспортом.
Так.
Оце будь-які вистріли. Є собачки, ну злякалися і нормально. Вони втратили пів своєї ваги. Єва, Майя, Нік, Санні, Дімич, Ляля, Боль.
Як треба бути якою хорошою і доброю людиною, щоб настільки віддавати себе тваринам?
Треба бути просто людиною.
Всім доброго дня! Ми зараз знаходимося у пані Тані у центрі допомоги тварин зоо сіті у місті Добропіллі, що на Донеччині. Е, скажіть мені, будь ласка, розкажіть про центр.
Створений був на початку війни. Війна дві тисячі чотирнадцятий рік, задумки його створити почалися з того, як в дві тисячі чотирнадцятому люди їхали з Донецьку, кидали, не, не приймали з тваринами, тоді це питання теж було таке болюче. І покидали тварин, ми забирали, намагалися знайти родину, але такого масового, як зараз, не було. І вже е, спочатку ми прилаштовували поодинокі, такі були випадки, потім про нас дізналися, почали звертатися. І в дві тисячі вісімнадцятому я брала всіх в квартиру, але це важко, особливо з собачками. І в дві тисячі вісімнадцятому ми разом з друзями купили цю територію, яка називається Центр допомоги тваринам зоо сіті. Облаштовуємо. Це тут не було ані паркану, ані ну, нічого, це при, не, не асфальту, нічого не було. І за чотири роки ми разом з чоловіком, він шахтар, зараз служить, ми це все будували вдвох.
Скільки тут тварин є?
Е, ну, немає такої певної кількості. От е, сімеро наших діток поїхали у Німеччину, друзі допомогли знайти їм родини. Наразі у нас дев'яносто дев'ять тварин, але це може змінитися кожну хвилину. Їх може бути як дев'яносто дев'ять, а на вечір вже сто п'ять.
А звідки привозять?
Навколишні міста, місцеві села навіть дзвонять, такі були проблеми, хлопці з передової були, привозили, або знайдені, або люди їдуть. Ну, звідсіля, я не знаю. Ну, це регіон наш.
Перед тим, як показати зараз е, тварин, скажіть, е, скільки е, потрібно продукції, та? Якої продукти харчування, е, гігієна, хімія, так, відповідно, це все треба відмивати.
Так. Угу.
І, і якщо, звідки ви берете це все?
Ми взагалі-то жодної фінансування якогось там офіційного у нас немає. Це власні кошти, зарплатня мужа, пенсії, допомога друзів. І зараз початком, якщо у нас до початку повномасштабного вторгнення гостро стояла проблема з з кормом для тварин. То зараз допомога йде від фондів, і ми не купуємо, ну, тільки окремий якийсь лікувальний там або ще щось, якийсь спеціальний. А так допомога, е, фонди допомагають «Щаслива лапа», допомагають Польща.
Які фонди?
Е, я з-, не, не можу вимовити назву, Ігор, пан Ігор з Польщі, Дар'я. Ем, так, і не, не треба було підготуватися.
Ну, нічого.
Фонд «Єдина планета» допомагає. О, о, потім, хто у нас ще був? Е, з Чехії, помоч твари-, звірятам, е, з Чехії двічі.
Я думаю, що нас, нас зараз багато якраз і поляків в тому числі почує. Це репортаж якраз є для наших друзів з Польщі.
Угу.
І е, ми зараз покажете е, наших хазя- хазяйства і
Наше хазяйство. Е, б-, е, кі-, про-, казати про кількість тварин тут, тут немає, е, е, постійні, так, е, покинуті, є ж покинуті тварини, е, на подвір'ях, ми годуємо їх, і покинуті, і безпритульні ті, які й до війни, до війни було.
у вас постійний, постійно.
Просто раніше було більше людей, вони їх підгодовували, зараз людей майже немає, вони чекають, е, з, з голодними очима, і ти їздиш вулицями, годуєш, е, можна, е, легко, це Білозерське, Білицьке, Родинське, Добропілля, навіть в Бахмут ми от нещодавно відвозили, е, двісті шістдесят кілограмів корму, там теж чоловік годує покинутих собачок. Тому можна казати про кількість тварин і п'ятсот, і шістсот, і сімсот.
Тобто треба дуже багато різного. І продуктів харчування, і хімії, і гігієни для тварин.
Це, е, так,
Е, я надіюся, що нас, е, нас почують, почують в світі, побачать пані, пані Таню, яка є реально жертовна. Це, це як треба бути якою хорошою і доброю людиною, щоб настільки віддавати себе тваринам.
треба бути просто людиною.
Це треба бути просто людиною.
Просто. Не треба бути якоюсь особливою, а просто людиною.
Тому, а ну так, ще скажіть, скажіть, е, якісь улюбленці є у вас?
Н-, немає улюбленців, є, ні, немає.
Може, хтось один.
Є п-, певна собачка, яка дуже хворіє, і, е, ти їй віддаєш, е, в-, ну, на даному етапі пев-, все, всі, всі сили і все молитви, щоб вона тільки одужала. А те, але ви зараз побачите, тут сюди, сюди зайдеш, тут, тут всі, туди підеш і там всі, і туди, ну, немає такого.
Це свідчить про,
І це як у дітей. У на-, ну, справжньої мами, якщо троє, п'ятеро, шостеро, ну, не повинно бути улюбленою.
це свідчить про те, що пані Тані дуже велике е, і добре серце.
<laughs> Дякую.
Ходіть, подивимося.
То давайте. Заходьте. Це всі придбання під час війни. Давайте зараз туди прой-, пройдете, тільки нахиляйтеся.
Тільки треба. Це наші найменші тут дітки. Це Боріс, Джо і Анджей. Народилися дев'ятого травня. <laughs> Якраз коли там невдовзі була підписана угода про допомогу Україні. Борис, Джо, Анджей.
Мгм. Класно.
І мама Поля. Це собачку викинули е, на початку березня вагітну. Оце отут у нас були собачки, їх в Німеччину забрали, великого алабая і вівчарку, покинули їх люди.
Мгм.
Поїхали, а собак покинули. А велика собака, це, ну, люди одразу бояться, вони були дуже добрі. Ну, як бачать велику, треба вбити.
Як вони, як собаки реагують на війну?
Все. Дуже погано, дивіться, у нас є ось отам санні, і ось бі, біленький, і поруч два вольєра.
Угу. Так, так.
Оце будь-які вистріли. Є собачки, ну злякалися і нормально. Вони втратили пів своєї ваги. Тому що коли літаки або коли у нас, ну, обстрілюють, або у них паніка така, я колю їм заспокійливо. Дуже є, ну, взагалі погано, але є такі, що навіть починаються приступи епілепсії.
Так.
Дуже, дуже важко реагують. Поля?
Тому ми маємо її завершувати. Якнайшвидше.
Так, оцей дуже погано переносить, ну воно по ньому видно.
О, от обстріли, так?
О, він, оце ж він, коли обстріли, оце він все виламує, щоб кудись біжить, оце все трощить. Ну, його, е, він у нас з, вже півроку, його збила машина і була артерія.
А звідки він?
Ми забрали, прооперували його. Ну, у нас собак, ну, не беруть, щоб, знаєте, щоб їх ми вилікували і розібрали. Але оце як почалися обстріли, він дуже... І оцей.
Цей білий, так?
Так. Його е, теж ми знайшли на Ж Д. Його, мабуть, він в стрілку попав. Він весь переламаний був. Тут хазяїн загинув.
А.
Оце дуже бояться. Це у нас місцева зірка. Про нього ролик розійшовся всім світом.
Та, а які, яка подія була?
Була подія, масове отруєння. Це у нас місцева влада регулює так чисельність безпритульних тварин. Притулку немає, гроші не виділяють ні на стерилізацію, ні, ні на що не виділяють. Вони вважають, що тварини самі повинні регулювати себе. І були у нас під самі вибори, ну я, я пов'язую це з цим. Під самі вибори мер наш балотувався в Верховну Раду, і у нас почалися масовий обстріл по промзонам собак.
Протягом тижня відстрілювали, там у нас куля була в голові у собаки, тут і масове отруєння. І от він був такий важкий, ми його рятували, прямо це багнюка, це був лютий місяць. І ми оце кололи його, рятували, я його капала. І чомусь цей ролик, ну, хтось розповсюдив, розповсюдив, і потім мені почали присилати з дописами і Японія, і Китай, і Італія, і Німеччина поперекладали цей, ну, на, на, на свої язики це відео і прислали.
Ага.
Це у нас бро.
Ага.
Так.
Привіт.
Багато всі. Тут немає тварин, які попали сюди здоровими. Це або отруєні, або збиті, побиті у живодерів, або цуценят маленьких в коробках, або новонароджених. Оцам, отам в кінці вольєр це новонароджені були, я вигодовувала їх з пляшечки.
Ясно.
Можу, можу відкрити, не, не кусають. Будуть гавкати, але кусати не будуть. Нікуся, цей був повзав у нас. Нікуся, Нік, Нік, іди сюди, іди сюди. У нього був рахіт, казали, що він ходити не буде.
Нік. Е, Нік, селфі можна зробити з Ніком?
Нікуся, іди сюди.
Нік.
Нік.
Нік, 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 сюди. Нік.
Бої. Нікуся, іди сюди. Іди. Нік. Нік. Оце був, у нього і пластини стояли, невдала операція, треба знову вести його в Київ, будемо вести на операцію. Келлі, Ляля, мені всі кажуть, ти що все імена Єва, Майя, Нік, Санні, Дімич, Ляля, Болік.
Від них аж пахне.
Де ще? Я знаю їх всіх, Бро, Дуняша. Я кажу, всі кажуть, як ти їх запам'ятовуєш? Я кажу, якщо їх рятуєш місяць, два, три, на руках носиш, як їх можна не запам'ятати?
Ви дуже багато. Ви, в принципі, ціле життя, е, напевно, якраз і присвячуєте зараз тваринам, так?
Зараз так. Так вийшло. Взагалі-то я вчитель, вчитель-логопед. Я вісімнадцять років працювала в освіті з дітьми.
А, я думаю, я думаю, що ще трошки і ви навчите їх говорити.
І... Та вони на, на, ними не треба. Ви знаєте, від балачок самі це справи, справи, відчуття. Все, все, ти молодець, все, все добре. Не вздумай вхопити за ногу, я тобі дам. Я буду за вами йти, охороняти. Тут у нас реабілітація, те, що собачки ну, переламані, ламані. Ми купили басейн і займа... займаюся. Тут малі.
Ось тут ми. Оце у нас е, котик, там ви його побачите, собачка, оця Ляля. Ляля, ось вона, бачите, сказали, що вона ходити не буде. Ми в басейні з нею займалися після операції, вона бігає, вона занадто навіть бігає. Півбудинка це, ну, тут кімната. Оці собачки живуть, а в цій половині там у мене ліки, зараз покажу і котики. Тут у нас, тут я приходжу, коли дуже-дуже важко, я сюди приходжу, і тут я розслаблюсь. Якщо собаки дають енергію, оце вже сил немає, і треба піти до собак, вони оце напали, все, енергія з'явилась. А якщо хочете, хочеться ці сльози душать, виплакатися не може, то це у котиків я.
Угу.
Це я до них. Да, Марсик, Марсик.
То насправді така природня енергія, так?
Угу. Котики це більш для раз таке, розслабитися. Муркотять. Це ж у нас будиночок там був, де зараз собачки маленькі, цуценята. Оце раніше ми будували будинок для котиків. Він же накритий, там було дуже, там такі були подобі цих ліжачків, такі під, а, гамаки, підвісні гамаки, такі лесінки, все, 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 сходинки були. А потім собак все більше, більше і більше, і котики, котики у нас лишилися без, без будиночку свого. У нас всі з паспортом, ну от вони по, по, всі по вольєрах. Оце наші, ну от.
Всі з прививками, так?
Всі абсолютно так, вакцини від сказу. Це правда, що зараз нова, нові, ну, ну, нове, ну це от всі, всі їх вакцини, це від сказу тут жовтні, це ми будемо ревакцинацію робити.
Угу. Це дуже на офіційному рівні.
Ну, обов'язково тварини повинні бути вакциновані, вони всі стерилізовані.
Дуже правильно.
Ну, там, що маленькі, там от двоє кошенят, ці не стерилізовані, бо ще рано. Але взагалі ми шукаємо родину. Тварина стерилізована, з паспортом, віддається під договор про належне утримання. Люди підписують з паспортними даними договір, що вони беруть, будуть опікуватися. Я не віддаю на ланцюг тварин. Вони, ну, сама не хочу і їм такого життя не хочу. Тому вони всі у нас з паспортами, всі вакциновані, всі привиті, від сказу, від усіх комплексні вакцини. І, ну, якщо є такі хронічні вади, або там фізичні, або здоров'я, я попереджаю.
Угу.
Ну, з інвалідністю не дуже й беруть, я вам так скажу.
Ну, ясно. Ну, але є сім'ї, які е, хочуть е, і дбати і, для, і, і за тими, хто є з інвалідністю. Так само, як... як, як...
У нас не, не зустрічала таких, а от за кордоном там чомусь люди...
Не.
Ви знаєте, що мене вразило? Оце я ніколи до цього моменту не їздили. В Київ відвозила, в Харкові наші діти, із Сєвєродонецька ми родину забирали. Вони майже, ну, така Історія, <laughs> плакать буду. З собачкою і з мамою хворою не могли виїхати, ми їх забирали, там якраз було дуже важко, обстріли.
Це десь недавно було, так?
Сєвєродонецьку це був, що це було, березень, квітень, коли там, квітень, коли Сєвєродонецьк?
Да? Угу.
Я вже, я в датах, чесно, зараз у мене стільки інформації, це вже, вже все, вже все було.
Ну, місяць тому, може трошечки більше, ніж місяць.
Ні-ні-ні-ні-ні, це був або березень, або квітень, квітень, мені здається. І люди приїхали, взяли у нас Сєвєродонецьк собачку, і потім, коли почалася війна, і я почала всіх обдзвонювати, кажу, якщо ви їдете, не викидайте, давайте я буду забирати назад.
Угу.
Жодне, всі, мені присилали фото з, з підвалів, з бомбосховищ, з метро, звідусіль присилали фото, ми зі своїми тваринами от тут.
Угу.
Виїжджали з ними, ну, ніхто не покинув і ніхто мені не повернув. От наших, хоча згідно договору, вони мають без жодного пояснення повернути, аби не викинули. Але ніхто не повернув. Їх було прилаштовано більше, ну, за ці всі роки. На початок війни у мене журнал, я веду, п'ятсот сорок сім тварин прилаштовано. Я, коли почалася війна, мені, мене трусило, думаю, я як зараз почнуть дзвонити і казати, ми їдемо, забирайте, ми їдемо, забирайте, думаю, я не знаю, що буду робити. Але ніхто не подзвонив. Дзвонили, привозили і вимагали, ну, інші люди, але ті, що брали у нас, ні. Це тут ліки у нас. Мрію, мріяла. Зараз я зовсім про інше мрію. Ви знаєте, до двадцять четвертого я мріяла і про карантин, і про кімнату, де я оце буду тут зручненько, і про ремонт, і про нові вольєри, і про... Е, е, мені все каза-, таке, таке все здавалося, що я все повільно, повільно, не встигаю. Зараз е, думаю тільки про життя, щоб всі були живі, щоб все було добре, щоб перемога була. За хлопців дуже ми пілку. Знаєте, воно як волонтер, воно як в душі, то, то, то ти волонтер всюди. Ми військові, мабуть, зараз хлопці навіть від, вийшли на передній план, ніж тварини. Допомога їм. Я казала, чому? Тому що не будуть вони стояти, не буде нас з ними.
Ви просто неймовірна жінка, яка стараєтеся для наших молодших братів зробити все необхідне. І я, я розумію, що ситуація зараз тут дуже накалена, під кон-, дуже, дуже, м, е, ми, будучи там біля, ми вже в Бахмут не змогли заїхати тільки через те, що там були сильні обстріли.
Сильний обстріл.
Це буквально кілька кілометрів від Бахмута. Ми розуміємо, що е, ваша зараз, напевно, мрія, це найбільша, е, щоб Ті тварини, яке ви, в яких ви вложили вже, скажімо, ціле, е, ціле своє життя, е, щоб ваша мрія здійснилася.
Життя.
А яка мрія, це ви зараз кажете нашим глядачам.
Так, мрія, знаєте, врятувати, знайти їх, врятувати – це одне. Але остаточно, знаєте, коли я вже можу е, поставити крапку і спокійно так видихнути, це не знайти родину для кожного. Тому якщо хтось, комусь сподобалися наші котики, наші собачки, я називаю їх діти, ну, почуття у мене до них ну, як до дітей. Е, і якщо комусь сподобалось, то я буду дуже-дуже вдячна. Вони у нас, ви бачили, з документами, з чіпами, е, все як положено. Знаєте, ми, ми в Європу не просто на словах прагнемо піти, але й на ділі, умови проживання, ставлення до тварин, е, вимоги державні до, до того, що повинно бути. Тому я буду дуже вдячна. І вам особливо вдячна за увагу. Ви знаєте, можна сто... Е, <laughs> Можна робити, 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 але якщо немає допомоги, якщо немає підтримки людей, моральної і розуміння людей, ну, робиш і робиш. Ну, знаєте, скільки разів я тут чула, чому не їдеш, що дурна, ну, собака і собака, кіт і кіт, ну, виживуть, ну, відкривай ворота, хай е, більш такого. А те, що ви розумієте, чому ми тут і е, чого ми прагнемо, це дуже велике щастя.
Пані Таня, знаєте, як казав відомий римський імператор Марк Аврелій, щастя твого життя залежить від змісту твоїх думок.
Від... Так.
Тому я більше ніж переконаний, нас почують, нас знайдуться нові родини для тих діток ваших, і знайдуться ті тисячі, мільйони людей, які вам допоможуть.
Да.
Слава Україні і слава таким жінкам і всім тим, хто е, так багато віддається е, тій добрій справі.
Героям слава! Да.